Психотерапію можна використовувати тоді, коли ти хочеш зробити своє життя кращим.
Чому mental health сфера?
На сьогодні Rozmova – це №1 mental health платформа в Україні.
Що таке домашка від психотерапевта?
Це тема для КПТ.
Ти знаєш, скільки це коштує? Там Сем Альтман розповів на днях.
І в останній час в мене новий прикол. Я знайшов на смітнику змію.
Як її звати?
Моя мама її називає Ольга Петровна, тому що в мене мама Ольга Петровна.
Всім привіт! Мене звати Юлія Ткач, це подкаст «Хто ці люди?» І сьогодні в мене в гостях Rozmova на іноземному ринку Clearly. Це український HealthTech стартап і платформа, що поєднує користувачів з перевіреними психотерапевтами. І в мене в гостях Дмитро, COO стартапу. Діма, привіт!
Привіт.
Дякую, що завітав. Розкажи, будь ласка, чим ви займаєтеся? Про що ваш стартап? Яку нішу ви закриваєте?
Rozmova – це №1 платформа з пошуку психотерапевта та проведення занять з психотерапевтом. І ми робимо цей досвід доступним, легшим та ефективним для людей. Плюс в тому, що у нас є велика кількість перевірених професійних фахівців на платформі, які ми спеціально відібрали для того, щоб вони надавали якісну професійну послугу. Треба пам'ятати, що ми знаходимося в Україні, і в Україні психотерапія досить є стигматизованою, тому ми виконуємо таку роль едукації і нормалізуємо, що психотерапія – це нормально, і звертатись до психотерапевта можна. Наприклад, взимку на Новий рік ми проводили такий захід, де питали на вулицях людей, що їх підтримало в минулого року. І це, звісно, через це люди, звісно, задають собі питання, окей, що мене тримало, і трошечки думають, який твій ментальний стан.
Клас. А в чому найпоширеніше ви помічаєте ось цю стигматизацію психотерапії?
Серед людей, які трохи старше, до сих пір є думка, що психотерапію треба звертатися тільки тоді, коли в тебе є певні ментальні проблеми. Але це насправді не так. Психотерапію можна використовувати тоді, коли ти хочеш зробити своє життя кращим.
Давай трішки про твій досвід, про твій шлях. Чому mental health сфера і як ти взагалі дійшов до створення стартапу?
3-4 роки назад я шукав себе, шукав якісь сенси, і тоді ж познайомився з кофаундером Rozmovi Дмитром Мараховським. Ми познайомились на йогі і на медитації, тобто <laughs> шукали якось себе. І ми познайомилися, зрозуміли, що треба робити якийсь проект разом, треба себе реалізувати в якійсь ніші. І саме в цей час і ми були, і я, і Дмитро, ми були в психотерапії обидва. І Також ця тема ставала все більш популярною серед наших друзів і загалом в суспільстві, і ми побачили тут великий потенціал, тому що платформ в Україні не було, але був на це запит. І ми вирішили цей запит покрити.
Угу. Клас. Ну, запит. А що всередині тебе підштовхує це робити? Чому ти робиш те, що ти, власне, робиш?
Ну, звісно, це така сфера, де можна зробити і класний продукт, і принести користь суспільству, особливо в Україні. І тому що ми, коли запускали цей продукт, якраз почалась війна в Україні, і ми зрозуміли, що ця підтримка людям треба. Тому у нас такий був, ну, з однієї сторони, good timing, де ми могли надати класну послугу і також допомогти суспільству.
Угу.
Тому це дуже сильно мотивувало протягом років і до сих пір мотивує.
Клас, це дуже круто, коли у фаундерів є ось ця внутрішня така мотивація, запит. А поділись, будь ласка, як відбувся оцей перехід від архаїчного, персоналізованого до технологічного?
Ми 4 роки назад, подивившись на ринок в Україні, це була страшна ситуація. Були якісь платформи, форуми із 90-х, де були просто списки психотерапевтів, і були якісь русняві продукти, які на той час вже виходили з ринку, і українських продуктів не було. І ми, звісно, хотіли в цю всю історію додати трошечки технологічності, трошечки нових, нових продуктів. Тому так, перше, ми зробили якийсь базовий лістінг і багато фокусувалися на тому, як зробити досвід користувача більш зручним, як зробити досвід терапевта більш зручним. Подивились на іноземні аналоги, конкуренти і от зробили дійсно класний зручний сервіс для клієнтів і терапевтів.
А якщо можеш поділитися, хто був для вас оцим от взірцем віжену, ти згадав про іноземних, на кого ви рівнялись?
Часто ми дивились, до речі, на український продукт Preply. Це вони не із Mental Health, вони із Education, але все одно досить хороший український продукт. І ми часто на нього дивились як на от референси хороших, добре побудованих таких user journey. Ну і, звісно, є якісь іноземні конкуренти, типу BetterHelp, американські, які також дають саме в Mental Health певні послуги.
Угу. Як за ці 3-4 роки ви обганяли конкурентів? Як вам це вдалося?
Так, ці 4 роки були досить динамічними. Потреба в mental health послугах в Україні була і зростала, і тому і ринок виявився досить динамічним. На сьогодні Rozmova – це №1 mental health платформа в Україні, і ми зараз обробляємо близько 60% онлайн-сесій серед платформ в Україні.
Ого, клас.
Як ми цього досягли? Ми досягли це інвестицію в довгострокові речі, інвестиції в якість наших психотерапевтів, інвестиції в бренд, інвестиції в комунікацію, інвестиції в команду.
Саме це in the long run в довгостроковій перспективі дало нам ті бенефіти, які ми маємо зараз, і дозволило нам стати №1 платформою в Україні.
Круто. Тобто ви займаєте близько 60% ринку.
Так.
Круто. Ми записуємо цей випуск у Coworking та Grow Studio Кооператив. Дякуємо партнерам за підтримку. Яка ваша продуктова стратегія і архітектура продукту загалом?
Ми український стартап, і ми намагались завжди рухатись дуже економно, тому перші 2-3 роки ми фокусувалися на тому, щоб зробити ось мінімальний зручний функціонал для того, щоб проводити сесії було зручно, класно і фахівцям, і клієнтам. Тому наша продуктова стратегія була сфокусована на тому, щоб зробити цю зручну, класну базу для проведення психотерапії. А зараз ми вже вийшли на такий рівень світовий з точки зору продукту і додаємо певні нові інструменти, новий функціонал, який робить саме психотерапію вже більш ефективною.
Угу.
Наприклад, це нотатки по сесіям, мудтрекери, якісь домашки, які психотерапевти можуть давати людям. Тут вже виступає певна інноваційність в нашій продуктовій стратегії, і ми думаємо, що це дасть нам змогу бути конкурентами на світовому ринку, ну і також зробити, звісно, цей продукт, наш продукт зручнішим в користуванні для користувачів, ніж якби людина займалась просто онлайн.
Угу. А Rozmova – це платформа, і вона доступна як у веб, так і в додатках на телефоні?
Так. Ми, якщо хтось користувався Розмовою, ви знаєте, що ми починали з дуже базового сайту і там телеграм-чатів, і це досить довго працювало, але зараз це повноцінний продукт, в якому є веб, додатки, додатки для терапевтів, додатки для клієнтів, додатки на різних мовах.
Угу.
Тобто зараз ми повноцінна платформа, так.
Клас. А по яким країнам ви працюєте?
Ми зараз працюємо на трьох ринках – це Україна, Польща і Іспанія. Україна є нашим основним ринком, нашим корінним ринком, і зараз ми маємо таку стратегію експансії на інші ринки. Починаємо з Іспанії. Чому Іспанія? Тому що Іспанія – це і так великий ринок, але загалом іспаномовні країни по світу – це величезний ринок і ростучий ринок в плані психотерапії.
Угу. А як ви підходите до вибору країн, куди масштабуватися? Що для вас там ключове, що цікавого в цих ринках?
Основне – це динаміка психотерапії в цих ринках. Тобто ми в Україні 4 роки назад якраз припали на той тренд, що психотерапія стала популярною і є все більш нормальною серед населення. Тому ми обираємо ринки там, де є такий самий тренд, там, де ми можемо покрити цей demand і також виконувати якусь свою едукаційну роль. Тому так, ринок Іспанії саме таким ринком являється.
Угу. Якщо можеш поділитися, який у вас traction на іспанському ринку?
Ми нещодавно досягнули нового milestone у. Зараз у нас в Іспанії більше 1000 сесій щомісяця. І це, звісно, для нас супер досягнення, тому що ось ми український стартап, який виходить на international ринок і може там конкурувати з місцевими гравцями. Тому, звісно, це для нас.
І запущений під час повномасштабної війни.
Так, запущений, да, вони, типу, ми знаємо краще, як <laughs> справлятися з різними челенджами, тому да, наша стресостійкість їх переможе, мені здається.
Ти згадав про інструменти, які ви додавали, розширювали ними платформу. Можеш трішки детальніше поділитися, як це працює з точки зору користувача? Чому це круто для нього?
Ми довгий час себе позиціонували саме як платформа для пошуку і підбору психотерапевта, але ми постійно спілкуємось із нашими клієнтами і психотерапевтами і постійно збираємо ідеї, як покращити загалом цей досвід. Тому останній час ми додаємо новий функціонал, такий як нотатки для сесій, mood-трекери, домашні завдання від психотерапевта до клієнта. Це запити і це функціонал, який допомагає зробити саме психотерапію більш ефективною.
Клас, цікаво. А як працюють ці нотатки, мудтрекери і домашки? Що таке домашка від психотерапевта?
<laughs> Це тема для КПТ. <laughs> Що таке нотатки? І клієнт, і психотерапевт можуть робити певні записи під час сесії. Ці нотатки зберігаються, ці нотатки можна шерити зі своїм психотерапевтом, психотерапевт може шерити зі своїм клієнтом.
Ага.
Це дозволяє тримати такий прогрес по самій психотерапії. Так само і mood tracker, часто в деяких методах психотерапії є ось таке от завдання відслідковувати свої настрої протягом тижня, і ми також допомагаємо людині це робити.
Клас. Дуже круто. Прикольно, це у нас так в школі були, типу, трекери настрою.
Да.
Як ти сьогодні почуваєшся?
Smiley faces.
Да-да-да-да-да.
Да, ти просто береш smiley face і that's it.
Давай поговоримо про вашу маркетингову стратегію, на чому вона побудована і як ви рухаєтесь по ній.
Наша маркетинг-стратегія, вона розділяється на українському ринку і на міжнародному ринку. В Україні ми фокусуємось багато на бренд і на едукаційній ролі, тому ми багато вкладаємо в колаборації з іншими брендами, багато вкладаємо в наші соціальні мережі, в YouTube, для того, щоб ну, ось так пояснювати людям, що таке психотерапія, краще, як ефективніше працювати з психотерапевтом.
Угу. І воно відрізняється від іноземного, тому що там не потрібна ця едукаційна частина.
Частково на міжнародному ринку трохи інша стратегія, ми там більше вкладаємося в перформанс-маркетинг, тобто в рекламу, і тоді, коли вже є певне представлення на цьому ринку, то тоді вже додаємо соціальні мережі, едукаційну роль і інші канали.
І тому ви обрали для закордонних ринків іншу назву Clearly.
Так, ну, Rozmova на іншому ринку звучала б трохи, трохи незвично, тому ми намагалися знайти якусь назву, яку не треба буде змінювати <laughs> для кожного нашого ринку, і ми вибрали щось нейтральне.
Окей. А як ви знаходите, нащупаєте ось цю точку диференціації, коли заходите там, да, зайшли на польський ринок, на іспанський, чим ви відрізняєтеся від тих, хто там є, як ви показуєте, чим ви краще?
Так, це дуже класне питання. Це питання якраз до конкурентного аналізу, до глибокого розуміння ринку і, відповідно, до цієї диференціації. На кожному ринку ми проводимо і інтерв'ю, і експертні інтерв'ю, і інтерв'ю з користувачами для того, щоб якраз нащупати ці моменти і якось відбудуватися від них. І тому наша маркетинг, продуктова навіть стратегія відрізняється від ринку до ринку. Функціонал також відрізняється.
Якщо ваша компанія теж хоче мати підтримку ментального здоров'я, Rozmova підготувала спеціальну пропозицію. Вона доступна лише для глядачів Vector. Розкажіть про Rozmova своєму HR і отримаєте 1500 знижки на першу сесію. А якщо ваша компанія стане клієнтом платформи, то за кодовим словом «Vector» отримує 15 тисяч гривень на баланс. Робіть перший крок турботи про своїх. Усі деталі в описі під цим відео. А за скільки вам вдалося провести ось ці каздеви, перших юзерів залучити на польському, наприклад, ринку?
Угу. Це насправді постійний процес, і він таким і повинен бути. На польському ринку ми перші кастдеви і перші інсайти ми отримали буквально за місяць-два, і на іспанському ринку це було навіть швидше, тобто ми досить швидко можемо запускатись на нових ринках, але ну, от для того, щоб знайти цю першу базу клієнтів, звісно, це займає певний час.
Вау. Угу. От ваші конкуренти по ніші агресивно так штурмують перформанс-маркетинг. Що у вас із цим?
Ми фокусуємось на трохи інших речах. В Україні ми вкладаємося в більш довгострокові взаємодії, в більш довгострокові речі. Наприклад, в бренд, в наші відносини з психотерапевтами, в нашу команду, в системний підхід і більш свідомий підхід. І це в довгостроковій перспективі дозволяє нам якраз бути №1 гравцем. На інших ринках, звісно, перформанс-маркетинг відіграє і в Україні, і на міжнародному ринку. Перформанс-маркетинг, звісно, відіграє свою роль, але це не єдине, що робить розмову розмовою.
А що робить розмову розмовою?
Перевірені психотерапевти. <laughs> Я вважаю, що це наші цінності і наша місія.
<laughs>
І наша місія полягає в тому, щоб зробити терапію і загалом піклування про себе частиною життя.
А ти згадав, що ви ретельно відбираєте психотерапевтів. Як ви їх відбираєте? На що ви дивитесь? На що схожий цей процес?
Ми насправді на багато що дивимось при відборі психотерапевтів. Звісно, ми дивимося на дипломи і на сертифікати. І, звісно, цей відбір не закінчиться на етапі відбору. Ми продовжуємо моніторити відгуки, ми продовжуємо моніторити, наскільки якісно психотерапевт надає свої послуги. І, звісно, іноді ми досить строго відносимось до цього, але я вважаю, що наша цінність якраз в тому, що у нас є перевірені, якісні фахівці, І тому іноді це значить, що ми повинні бути строгими до фахівців в їх відборі.
Ти кажеш строгими, це значить, що ви іноді деактивуєте профілі?
Так, іноді це буває. Звісно, ми тут виступаємо певними арбітрами в комунікації психотерапевта і клієнта. Такі випадки не часті, але вони стаються. І в цьому випадку ми повинні зважувати, окей, де правда і чи цей фахівець може продовжувати працювати у нас на платформі чи ні.
Ми вже трішки поговорили про польський, про іспанський ринок. Загалом ваша стратегія експансії. Куди, як, чому, яка ваша загальна глобальна візія, так би мовити?
Так, наша основна стратегія – це експансія на інші ринки. Зараз це іспаномовні ринки, і ми починаємо з ринку Іспанії. Починаємо з перформанс-маркетингу, також і певної продуктової, і маркетинг-стратегії, і часто це перформанс-маркетинг разом з певним продуктом, який краще відповідає потребам цього ринку.
Угу.
І тоді, коли в нас вже є певна база в цьому ринку, зараз це відповідає Іспанії, то ми далі розширимось на цьому ринку і переходимо на інші країни. Звісно, наша довгострокова стратегія, що Rozmova, як український стартап, вона працює на декількох європейських ринках і успішно. На ринку Іспанії у нас є вже певна база клієнтів, тому зараз думаємо про наступні країни. Ну і, звісно, довгострокове бачення, що Clearly, Rozmova – це №1 гравець на ринку mental health в Європі. І ми це будемо досягати різними способами. По-перше, запускаємось в інших країнах, виконуємо певну едукаційну роль в суспільстві, а також робимо психотерапію доступною, в тому числі завдяки штучному інтелекту.
О, давай поговоримо про штучний інтелект. Як ви його інтегруєте у свій продукт, в платформу, і які задачки він там закриває?
Угу. Зараз у нас відносно небагато функціоналу, який працює завдяки штучному інтелекту, і цього функціоналу буде більше, тому можете <laughs> підписуватись на наш інстаграм, на наш продукт і дивитись, <laughs> і дивитись, що ми придумали.
Тут буде зараз назва.
Але що є вже зараз? Є вже зараз AI-психотерапевт, з яким можна переписуватись, з яким можна спілкуватись за допомогою аудіо і навіть відео.
Ого.
Цей продукт зараз на етапі маркетингу, і ми зараз в основному його маркетимо на інші країни, але також він доступний, може спілкуватись різними мовами.
Там можна обирати, це умовно там Марія або це Дмитро.
Так. Є Марія, є Дмитро, <laughs> вони є різні імена, є різні статі, голоси, можна підбирати стиль комунікації, той, який тобі більш зручніший, і він Так, адаптується до твоїх потреб.
Клас. А ця опція доступна для всіх користувачів чи в якомусь певному пакеті, там, я не знаю, преміум?
Зараз це доступно для всіх користувачів. І зараз це окремий продукт, але ми протягом місяця, можливо двох, інтегруємо це в наш основний продукт, і то він буде окремим функціоналом. А також у нас є багато інших ідей і різних речей in progress, про які, думаю, краще буде дізнатися в самому продукті. Не хочу спойлерити.
Добре, дочекаємося. А як ви бачите залученість користувача, можливо, якщо можете поділитися, до ось цього шиї аватару психотерапевта? Наскільки заходить?
Заходить по-різному. У багатьох людей до сих пір є обережність щодо штучного інтелекту.
Тут стигматизація психотерапевта, тут ще й стигматизований ШІ.
І це... Так. Так. Це double стигматизація, і, звісно, з цим трохи складно працювати, але завжди є люди, які готові спробувати, завжди є люди, які готові показати своїм прикладом, що це класна річ. І великий, насправді, плюс штучного інтелекту в цьому, що можна зробити психотерапію більш доступною. Звісно, вона не замінить психотерапевта повністю, але покривати якісь певні запити, простіші запити можна. Можна отримувати допомогу real-time без того, щоб чекати, поки психотерапевт звільниться.
Угу.
Можна робити такий inter-session experience, тобто між сесіями ми можемо допомагати людині справлятися з якимись життєвими ситуаціями перед сесією.
Угу. А ваш продукт B2B чи B2C більше, чи і те, і те?
Ми працюємо і по B2C, і по B2B моделі, так, по обох моделях.
А що ви пропонуєте вашим комерційним клієнтам, компаніям?
Угу. З компаніями ми працюємо по декільком напрямкам. Перше – це покриття індивідуальних сесій, це як бенефіт для співробітників компанії.
Угу. Угу.
По-друге, це едукаційні заходи, певні тренінги, тестування. А також ми нещодавно запустили такі групи підтримки, там, де ми проводимо такі групи для сімей і родичів військових.
Угу. Клас. Чудова ініціатива. А ось цей другий, це ви пропонуєте під запит, якщо компанія якась до вас звертається, і ви персонально під неї там розробляєте?
Так, звісно, запити компанії різні, тому коли ми починаємо спілкуватися з компанією, ми розуміємо, в чому є запит, і тоді вже пропонуємо певну пропозицію, яка цей запит покриває. Часто наша співпраця починається з того, що ми розуміємо запити, проводимо певні тематичні вебінари на питання, які цікавлять компанію, цікавлять співробітників, і вже після цього додаємо індивідуальну терапію для більш довгострокової співпраці.
Угу. Угу. Індивідуально, окей. А як ви боретеся з тим, коли користувачі, ну, співробітники цих компаній, да, не користуються, наприклад, послугами? Як ви їх залучаєте?
Залученість часто полягає в тому, що ми проводимо едукаційні заходи, певні тренінги, пояснюємо людям, пояснюємо співробітникам, менеджерам, чому психотерапія – це важливо і чому вона покращує бізнес-показники.
І з точки зору невикористання, то для бізнесів бізнеси покривають, оплачують лише ту частину, де людина скористалась послугою, тобто питання того, що є певні невикористані сесії, такого немає.
Угу. Угу. Тобто наперед вони не проплачують, лише по факту.
Лише по факту виконання, по факту наданих послуг.
Угу. А навіщо бізнесам загалом корпоративна психотерапія?
Ну, ми живемо в складний час, на роботі так багато стресу, плюс на вулиці багато стресу. Тому, звісно, mental health – це дуже-дуже великий показник загальної ефективності людей. Тому такий ось бенефіт і піклування про mental health в компанії, воно зменшує кількість лікарняних, зменшує вигорання всередині команди, це менше звільнень і загалом хороша інвестиція.
Клас. Користуйтесь послугами Rozmova, і від вас не будуть звільняти співробітники. <laughs>
Саме так. <laughs>
А у вас переважає B2B чи B2C все-таки?
Зараз B2C переважає, але це залежить від ринку насправді. В Україні стигма зменшується, і компанії все більш і більш свідомо відносяться до психотерапії, і тому все більше і більше у нас є запитів. Все більше компаній розуміють, що це їх competitive advantage на ринку і дозволяє їм ефективніше рухатись.
Угу.
Тому зараз B2B в Україні менше, ніж B2C, а на інших ринках насправді це працює по-іншому. На іспаномовних ринках багато дуже B2B, багато свідомих компаній, які в це інвестують.
Угу. Ну, класно. Ну, да, ми навіть коли там публікуємо вакансії, ми там в бенефітах пишемо, що у нас є безкоштовні сесії з психологом.
Так. <laughs>
<laughs> Ти розповів про те, як ви інтегруєте AI у ваші різні інструменти. Як ти думаєш, замінить AI психотерапевта як такого?
Ну, я скажу таку класичну річ. Я вважаю, що не замінить. І я вважаю, що AI багато чого змінить в нашому житті, але в психотерапії дуже важливий цей human connection. Тому я вважаю, що ні, AI не замінить, але точно зможе зробити психотерапію більш доступною, більш ефективною.
Угу.
Ми вже розуміємо, як це можна зробити, і реалізовуємо це бачення.
Ну, якщо замінить, це буде новий сезон «Чорного дзеркала».
Так. Там багато кого замінить. <laughs> Я чекаю, поки AI мене замінить.
О, co-founder буде <laughs> AI.
Так.
Ти б зміг співпрацювати з AI co-founder ом?
<laughs> Я, до речі, пробував це робити. Я ось буквально цього тижня таки вирішив побрейнштормити з AI, що робити, і отримав якісь інсайти. Тому я вважаю, що так, AI-інструментами треба користуватись, в тому числі терапевтом.
А ти йому дякуєш? Дякуєш за запит?
Так, звісно, дякую, так.
Ти знаєш, скільки це коштує? Там Сем Альтман розповів на днях.
Ні, це <laughs> <laughs> Кожне дякую.
Да, кожне дякую і будь ласка, каже, це десятки мільйонів.
О.
Я така, ого.
<laughs> Да, ну я думаю, що у Сема Альтмана є на це ресурс.
Давай поговоримо про команду. Скільки людей, хто ці люди, хто працює над Rozmova і як ви знаходите своїх людей?
Зараз у нас працює 30 людей, це саме full-time, не враховуючи підрядників. І з більшістю з них ми працюємо вже досить довго, і вони залишаються з нами. І цікавий факт, що майже всі також в психотерапії займаються на платформі Rozmova. Тобто ми розуміємо, так, звісно.
Ти теж?
<laughs>
А який в тебе був запит, коли ти прийшов?
Я пішов в терапію через вигорання, і саме з цим запитом. І так, терапія і КПТ допомогло мені справитися з цим, якось нормалізувати свій графік. Тоді я завів собаку, це також нормалізувало мій графік, і так.
Клас. Який твій найбільший інсайт з психотерапії, який ти для себе виніс?
Я думаю, що це ось важливо піклуватися про себе, важливо мати певний такий баланс в своєму житті і піклуватися не лише про один напрямок, наприклад, робота, а і про відносини, і про те, що треба виходити на вулицю. І, звісно, ось пес мені допоміг в цьому. І в останній час в мене новий прикол. Я знайшов на смітнику змію, її хтось викинув прямо в тераріумі на вулицю, і я вирішив, що, по-перше, треба <laughs> спасати змію, б, я б так ніколи собі змію не завів, <laughs> але я вважаю, що це круто.
О, Боже. Клас.
Тому тепер вдома живе змія.
Як її звати?
Ще немає імені. <laughs> Мене моя мама, я називаю Ольга Петровна, тому що мене мама Ольга Петровна. <laughs> Поки що її звуть Змія просто.
Окей. <laughs> Може, її буде звати Rozmova, Clearly.
Ну ні, не стільки все. <laughs> У нас все нормально.
30 людей, окей. Ви когось шукаєте, плануєте розширювати команду?
Так, ми постійно шукаємо нових людей і в Україні, і також на міжнародні ринки. Тому, звісно, шукаємо людей в маркетингу, шукаємо людей в продакт, шукаємо людей в support, в supply. Тому заходьте на DOU, на Djinni, на наші сторінки і дивіться, якщо щось підходить, ми постійно шукаємо класних людей.
В бенефіті буде сесії психотерапії.
В бенефіті, да, найкращі умови по психотерапії на ринку України.
<laughs> Клас. А що для тебе особисто є критерієм успішності стартапу? Це, можливо, не лише про якісь там KPI, показники, а от щось таке філософське.
Звісно, є певні часові показники, якими ми пишаємось. І, звісно, є історії людей і історії, коли ми допомагаємо людям. Якщо дивитися на числові показники, то ось буквально історія із минулого тижня. Ми кожного тижня дивимося на наші показники, скільки ми провели нових клієнтів, скільки ми провели сесій. І Приємно заходити на цей віклік і дивитись, що ми за минулий період провели 50 тисяч годин психотерапії. І стає зрозуміло, що так, ми приносимо стільки імпакту, ми допомагаємо людям на такий об'єм. Тому, звісно,
Клас, уяви, 50 тисяч годин люди провели в розмові із розмовою.
так, це за останній час, тобто це не...
Круто. Та вони поняли, можна уточнити.
Та, ну, типу, да, пофіг.
А як це для тебе всередині відчувається, як для кофаундера?
Звісно, це імпакт. І це ось ця довгострокова внутрішня мотивація, яка допомагає рухатись далі нашу компанію. Це мотивує і мене, це мотивує і всю нашу команду.
Клас. Дуже дякую за розмову, за вашу діяльність.
Дякую вам.